Ой, показую свої сьогоднішні покупки з Вікою. Що ми тут купили? Так, це покупки в А Т Б. Оце пакет, як завжди, п'ять дев'яносто. І зараз, ну тут же ж написано зовсім по... Ой, кошмарка. Так. Е, ой, я тут десь на листочок ще писала. Так, брали отакий салямі мускатна ковбаса, м'ясна лавка. Дві взяли. Ось іще одна така ж сама. Дивіться, одна заважила триста шістдесят п'ять грам. І кілограм коштує двісті вісімдесят сім гривень тридцять дев'ять копійок. На сто чотири дев'яносто, на сто чотири дев'яносто. Друга триста шістдесят два грами на сто чотири нуль чотири. Так? Далі майонез. Майонез, де ти тут? Майонез триста грам, сімдесят два відсотки жиру, справжній чумак, з лану до столу. І коштує він тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, ну, буде якийсь салат, крабові палички, двісті сорок грам, заморожені, своя лінія, і коштують вони сорок чотири гривни вісімдесят копійок отакі. Ось. Так, молоко пряжене, яготинське, два і шість відсотка жиру, дев'ятсот грам, тридцять п'ять гривень тридцять копійок. Хліб. А ось хліба чомусь тут двісті п'ятдесят грам. Половинка, зерновий, і коштує дванадцять шістдесят. А був він, здається, двісті сімдесят п'ять грам. Може, я помиляюсь, ну, брали ж уже такий, так? Взяли вершки. Все повикладаю. Взяли вершки, була акція, дві упаковочки. Це Артем і Віка п'ють каву. десять відсотків жиру, двісті мілілітрів тут. І ще Віка робить карбонару і додає туди. І то вони уходять. Так? Значить, коштують одна, коштує двадцять гривень дев'яносто копійок. Кукуруза ось от для салату триста сорок грам. Цукрова коштує сорок дві гривни сімдесят копійок.
Так, далі що ще? Ну, це дуже дорого, звичайно. Морозиво. Морозиво, зараз вам скажу. Може, поменшала тут маса. Маса вісімдесят п'ять грам, як і була. Але ціна трішки збільшилась. Ось дві упаковочки. Пломбір коштує одна упаковка двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Ну, про пакет я сказала. Це все, що купили в АТБ, більше нічого не купували. І оце ми затратили чотириста вісімдесят три гривни п'ятдесят копійок. Ось очек. І ще в Добробуті взяли господарче мило двісті грам. Ось таке. Коштує воно сімнадцять гривень. І отакі нитки капронові. Ой, зачепилися тут. Приклеїлись, вірніше. Зараз віддеру. Ось. Дві. Одна коштує шість гривень. І тут не написано, яка їх довжина, то я не можу вам сказати. Ну, оце всі покупки, що ми зробили в Добробуті, і заплатили ми двадцять дев'ять гривень в Добробуті. Такі сьогодні ми зробили покупочки невеликі, але необхідні такі для дому. В двох магазинах, супермаркеті А Т Б і в Добробуті.